Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене сніданок. Я не знаю, як правильно сказати, чи це сніданок, чи чаєпітіє. Ну, в общем, я рахую сніданок. Каву я рано вранці попила, попила воду, попила каву. І до кави ще в мене були хлібці, і легенько намастила маслом, друзі. Щось я сьогодні вранці захотіла їсти. А це, мої хороші, насипала ось кисломолочного сиру, зверху йогурту положила дві ложки з верхушкою, мандаринку виложила, можна було б і так положити, ну, виложила ж. І ще, мої хороші, чай у мене буде. Чай у мене зелений. Вчора, ні, не вчора, позавчора, мабуть, чи коли купила із мелісою і м'ятою. Хоча в мене меліса і м'ята є своя, друзі, засушена. Ну, купила, хай буде. Так, що я ще скажу вам, мої хороші? Хорошого. Що вам хорошого сказати? Вчора світло виключили пів, од... ні, як, пів першого дня. Хороше, кажу, да? І не було до одинадцяти вечора. Ну, дякувати Богу, хоч в одинадцять появилось та зарядили. Я й води набрала, і телефон зарядили, бо думаю, хто зна, мало лі, в нас же ж було таке вісімнадцять часу не було. І утром дали ще на півтори години. Ото такі, друзі, справи, це хороше. Ну, що щас, ну, що його про це балакати, як воно все по всій Україні таке, мої хороші. Ну, я ж знаю. Так, що я ще зробила? Зварила гречку, замаринувала на відбивні. Зараз поп'ю чайку. Ось у мене і стоїть замариноване. Ну, друзі, я ж вам не покажу, бо воно розілється. Я тільки нагадаю, бачите, біжить водичка. Нагадаю вам, може, чи ви так робите, чи не робите, я, друзі, не знаю. Раніше я не маринувала. Раніше я так, ну, у специки, у сольки і жарила. А зараз я замариную. Ну, я вже вам показувала і не раз і говорила, може, кому напомню. Налью водички, туди соєвого соусу добавлю, тоді сольки, спеційки, часничку, цибульки і ото в мене, ну, хоча б хоч час побуло. Тоді вони, знаєте, вони м'якші, якісь такі трішки пушистіші.
І тоді, друзі, як я зготую відбивні, піду в центр. Не знаю, друзі, покажу, що не покажу, що далі. Воно покаже, як воно буде світлом, як воно обстан... обставини будуть. Бо через це світло, друзі, буває, дійсно падає настрій. І ви знаєте, оце бува піду, думаю, піду в центр, трохи пройдуся. Піду, щось зустріну, не так. Подивлюся, як оті діти, учні ходять отам, що не на заняттях. Мені їх стає, друзі, жалко. Я дивлюся, як це наше покоління, молоде покоління, як воно, я не знаю, що з них далі буде, друзі. Я, я отак думаю, я не знаю, чи ці діти хоч читати вміють. Я вже навіть не кажу за таблицю множення. Ну, дійсно, ну, ну як так можна, що, щоб не було, щоб діти не навчалися, я не знаю. Це ж тупіє наша нація. Мої хороші, я то прийду додому, починаю. Мені вдома кажуть, ти ходи гуляти в ліс, тобі нельзя ходити між люди. Ну, от такий у мене, друзі, характер, що мені дійсно нельзя. Ну, як подивлюся, я й мовчу, я й стараюсь мовчати. Вам нічого не говорити, бо я хочу ж на позитиві бути. Ну, друзі, ну і не раз вже і Богу терпець лопається. Ну, як я закінчила школу, мої хороші, школу я закінчила в сімдесят третьому році. От рахуйте, скільки років назад. Скільки я зараз віршів ще знаю. Я любила дуже Асадова. А знаєте, я ніколи не вчила, я вже не раз сказала. Тоді ж у нас, тоді ж не було телефонів. Тоді був зошит побажань. От у десятому класі нас тридцять чоловік, і ми один одному писали побажання, а в кінці або вірш, або пісня. Ну, ви ж самі розумієте, тоді ну, все більше на російському було. Вірші Асадова я дуже любила, я його ще вірші знаю, але в нього длинні, особливо там сатана, трусіха. Я бува те, що забуваю, то я ла-ла-ла-ла. О, я це все любила. І, ну, і не тільки я. До речі, цей зошит десь у мене в літній кухні, там одно, один час такий був період, що повиносили книжки, ну не всі книжки, в мене багато книжок. І зошит винесла. А це ось як буде тепло по весні, я внесу в хату, хай він у мене буде, бо я хочу це і не раз прочитати, згадати. Багато вже в нас нема моїх однокласників.
Ну, таке, друзі, життя. От бачите, починаю за здрав'я, да? Переходжу через оці обставини, але все одно нам треба, друзі, кріпитись і ждати кращого. Все скоро буде краще. Ми сильні, ми це можемо. Мені, мої хороші, все хочеться розказати вірш. Один. Ну, я можу почати й плакати. А як раніше цей вірш я розказувала, ми так всі сміялися, друзі, ми такі були раді. Ну, як раді? Ну просто, знаєте, і таке пишуть, і таке, ну, хтось так сочиняє, да? А воно, друзі, як вроді би людина предвиділа, чесно, ну, я ж балакаю, бачите, і російське слово вставляю. Ну, друзі, ну балакаємо так, чи розмовляємо суржиком. Друзі, якщо зараз зможу, розкажу. Якщо ні, то ні. Зараз зберусь. Я хочу вам, друзья, кое-что рассказать. Это будет секрет между нами. Скоро будут мужчин по рецепту давать, хоть по грамму на каждую даму. И поверь, дорогая, настанет пора, за мужчинами будем становиться. И ты будешь с рецептом стоять до утра, старикашку стараясь добиться. Попадет тебе дед, ему семьдесят лет, что не может в любви объясниться. И ты будешь так жить, горевать и тужить, и не будут детишки родиться. Це, друзі, вірш це ще писала, я пере... одну, ми один одного переписували, я ж вам кажу, в сімдесят третьому році. Тоді це було смішно. Просто ми писали як шутку, розумієте? Типа шутки, так пішло, воно пішло. А дійшло, мої хороші, не до шутки. Добре, мої хороші, ну чого ми не будемо закінчувати на негативі? Ні. У нас буде скоро все добре, скоро прийде весна. Ой, друзі, сімена треба ще йти купляти. Ну, сьогодні я, напевно, туди не піду, та може ще й закрито там. Це, може, в неділю ось піду. Треба вже купувати, бо я дивлюся на других там свята і там другі, дивлюся, вже люди заготовляють. Так що і мені потрібно. Будемо заготовляти, будемо садити, будемо вирощувати, буде в нас все добре. А зараз, мої хороші, всі, хто зі мною сніда, всім, мої хороші, смачного. І буде в нас все хороше.